У Києві останній знімальний день воєнного детективу «Позивний Бандерас». Стрічка розповідає про війну на Сході. Серед акторів є бійці АТО, атовці були і за консультантів. Перед тим знімали на Одещині та Херсонщині. Використовували справжню військову техніку, яку надало Міноборони. Деталі від Івана Ільницького.
Для Дубоголових ще раз повторюю, не базікати. А що я сказав? Крутіших за розвідників не буває.
Саме вони, група розвідників на чолі з Бандерасом,
Ми є дуже круті бійці.
мають запобігти диверсії та знешкодити російського підривника Ходака.
Кожен займається своїм, але кожен вкладає в Україну.
За сценарієм події у фільмі «Позивний Бандерас» відбувається на сході України, вересень дві тисячі чотирнадцятого року.
До речі, карта справжня. Бачите відмічені позиції. Ну, це, мабуть, не треба буде бачити все. Позиції українських військових і позиції ворога.
Окрім справжнього реквізиту на знімальному майданчику і ті, хто безпосередньо воював на Донбасі.
Вивчайте карту мінного поля. Палатки не виходять.
Він – головний герой фільму, боєць з позивним «Бандерас», актор Олег Шульга із Дніпра. У театрі працює більше двадцяти років, а восени дві тисячі чотирнадцятого став добровольцем Збройних сил України.
Найцінніший досвід, який я там отримав, це, власне, знайомство з людьми, з величезною кількістю людей і дуже цікавих, і гарних.
Саме про них розповідає режисер і його фільм про людей, яких війна змушує боротися.
Надо драться до конца за, за все. За, за каждый дюйм твоей земли или, или за дружбу, за любовь. Тут есть все в этой истории. Ведь наш герой, он не только спасает, как бы, защищает родину, он спасает друга, он обретает заново свою любовь. И самое главное, что с ним происходит, он заново обретает себя через вот, вот эту борьбу.
Бюджет фільму майже сорок мільйонів гривень, половина – гроші Держкіно України. Сьогодні останній знімальний день. Саму ж стрічку глядачі зможуть побачити весною. Іван Ільницький, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.